Сьогодні ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком-смілянином Підзігуном Іваном Юрійовичем. Іван Юрійович служив молодшим сержантом, водієм, радіотелефоністом 2-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. До кінця залишаючись вірним військовій присязі, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави, загинув 1 листопада 2022 року під час бою з російськими загарбниками біля населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Івана Підзігуна. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Шановні сміляни, сьогодні на цій площі нас зібрала сумна звістка. Ми втратили героя. Молодого героя, який планував зробити ще багато справ у своєму житті, але в пріоритеті вибрав захищати нас з вами. Для того, щоб ми вечорами відпочивали, зранку прокидалися і йшли робити свої повсякденні справи. Але, на жаль, ворожа куля забирає найкраще. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні!
Героям слава! Слово міському голові Сергію Ананко.
Шановні сміляни, дорога родина, дозвольте висловити щирі співчуття Молода людина, Ваня, 94-го року народження, поклав своє життя, захищаючи нас з вами, всю нашу державу, країну, виборюючи незалежність, суверенітет нашої рідної землі. Завдячуючи таким хлопцям і дівчатам, які боронять сьогодні на сході та на півдні нашої країни нашу землю, ми сьогодні живемо на мирній Черкащині. Тому слова подяки таким воїнам, нашим героям, це дійсно герої сьогодення. Тому слава Україні і слава Збройним силам!
Слово представнику Черкаського РТЦК та СП.
Шановні присутні, сьогодні ми проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, брата, товариша, котрий на свої власні очі побачив, що таке війна, котрий пішов захищати свою рідну землю, країну, але одного дня його серце зупинилося. Ми ніколи не забудемо про подвиг, що зробив Подзігун Іван Юрійович. Подзігун Іван Юрійович – це неоціненна втрата для всіх нас, для України. Хочу особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто знаходиться поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Дуже важко відпускати на небо близьких серцю людей. Дуже важко змиритися з втратою найдорожчих. Ще важче навчитися жити без них. Сьогодні згадаємо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними. До молитви запрошується священнослужитель міста отець Богдан.
Життя і спокій спочилого раба Твого, невинно убієнного воїна, героя Івана, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Господи, спочилому рабу Твоєму, невинно убієнному, новопреставленому воїну, герою Івану, і сотвори йому вічную память.
А людина має життя. І це є найцінніше те, що не можна купити, ні придбати. Але ми бачимо, що наші воїни, захисники і захисниці, які йдуть на війну і захищають нас від ворога-окупанта, який прийшов на нашу землю. Це є жертва неоціненна, тому що кожен із них віддає своє життя. І ми маємо пам'ятати у своїх думках, у серці за тих всіх воїнів, які стали на захист своєї держави України. Ми сьогодні просимо у Бога, щоб Господь подав царство новопреставленому невинно убієнному воїну Івану, дав йому царство Боже в оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болісті, ні печаль, ні зітхань, але є вічне духовне життя. Тому хай Господь завжди бачить кожного воїна, той, хто захищає. Ми просимо у Бога, щоб Господь і їх охоронив, дав їм ангела-охоронця, щоб вони могли йти до перемоги. А всім тим, які перейшли у вічне життя, хай Господь дає Царство Боже. Бо з нами Бог і Україна. Слава Україні!
Героям слава!